Як часто це, на жаль, буває. Живе людина повнокровним життям, ходить на роботу, відпочиває, порається на грядках, і раптом одна лише мить змінює все – інсульт. А далі, в кращому разі, тривала інвалідність, у гіршому не вдається врятувати. То що ж воно таке, інсульт?
Як правило, геморагічні інсульти та ішемічні інсульти виникають внаслідок того, що підвищений артеріальний тиск. Це перша проблема, яка виникає. Друга, це, друга причина ішемічних інсультів – це атеросклероз судин головного мозку. Це також зараз біч, будемо говорити так. І е, третя проблема – це е, аномалії розвитку судин головного мозку.
Тож, як розпочинається інсульт? Які симптоми мають насторожити людину? Пані Надію, наприклад, турбують постійні головні болі, і вона приїхала з Овруча до обласного лікувально-діагностичного центру, щоб перевіритися.
Часті головні болі, підвищений тиск, буває сто вісімдесят сто дев'яносто на сто десять на сто. Бувають дні, коли сто двадцять на вісімдесят, ну якби нормальний. Головні болі супроводжуються тим, що якщо я лежу і я повертаю голову на ліву сторону, я провалююсь десь. У мене прям панічний страх.
По-перше, хвора має протягом останніх, так як ми зрозуміли, більше п'яти років артеріальну гіпертензію, яку вона спочатку три роки лікувала, потім вона нічого не отримувала з лікування, бо вирішила, що треба приймати ліки самостійно тільки тоді, коли підвищується тиск або з'являється головний біль. Друге, вона нерегулярно вимірює артеріальний тиск. Тобто в деякій мірі це є халатність трошки хворої по відношенню до себе. Значить, наступним фактором, який викликав трошки, як кажуть, у мене підозру, це є наявність бляшок в судинах. Поки це є не стенозуючий атеросклероз судин, що вимагає, звичайно, лікування вже. Ми їй ще дамо рекомендації з приводу дієти, відповідно, і дамо рекомендації з приводу лікування. І це не значить, що вона буде приймати, як всі пацієнти наші бояться, жменю ліків.
Ми їй дамо на якийсь період часу один судинний препарат і один гіполіпідемічний. Все, це не, не потрібно боятися даної групи препаратів. Тим більше є зараз високоякісні препарати, які не дають ускладнень. І більшість пацієнтів бояться наші, що вони приймають ліки, вони дуже токсично впливають на печінку. Ні. Ми даємо ту групу препаратів, яка не виробляється в організмі вже по певних причинах. Чи це пов'язано з віковими змінами, чи це пов'язано з якимись змінами на фоні гормональної патології, чи це пов'язано на фоні, скажімо, якихось судинних змін. Ми, ми дивимося за цими змінами, і десь якісь біохімічні реакції вже не проходять в організмі. І це вимагає все ж таки якоїсь корекції зі сторони лікарів. Що ми проводимо?
В Наталі Леонідівни на прийомі щодня бувають двадцять п'ять-тридцять таких хворих. А через реєстратуру обласного лікувально-діагностичного центру щодня проходять сотні. Люди приїздять з Олевська і Ружина, з Малина і Любара на прийом до різних спеціалістів, щоб уточнити діагноз і отримати лікування. Приблизно половина їх мають серцево-судинні захворювання, адже саме ці хвороби впевнено виходять на перше місце не тільки в Україні, а й у світі. На обстеження на сучасній діагностичній апаратурі теж чимала черга.
Головна біль.
Часто.
Ну, воно постійно почти почало боліти.
У него жалобы на головные боли, привело его головные боли. Что мы нашли? У него высокое вхождение из позвоночной артерии в костный канал поперечных отростков шейных позвонков.
Я вам повинен сказати, така статистика ужасаюча. На Україні, на Україні кожний рік виникає тисяч, сто двадцять тисяч інсультів. сто двадцять тисяч інсультів. Тобто це кожних п'ять, п'ять хвилин на Україні, от ми з вами зараз говоримо п'ять хвилин, вже один інсульт. Тобто це е, страшна статистика. В світі від ішемічних інсультів погибає скільки людей, що е, в дві тисячі четвертому році е, Всемірна організація охорони здоров'я е, об'явила інсульт епідемією.
Отож, виникає ще й таке запитання. При наявності сучасної діагностичної техніки, хороших спеціалістів, котрі доступні для всіх жителів області, чи всі пацієнти приходять до лікаря вчасно?
Такие пациенты не приходят, их привозят. В том-то и проблема, что пациенты эти, они, у них, э, они заболевают остро.
э, и доставляются в э, больницу или в инсультный центр, центр, или к нам по скорой помощи. Э, Поэтому <clears throat> в данном случае э, я повторюсь, но еще раз скажу, что основная причина геморрагических инсультов – это повышенное артериальное дав- давление любой причины, любой этиологии, независимо от того, или это в результате гипертонической болезни, или же это в результате заболеваний почек. Но человек, если он не контролирует свое артериальное давление, значит, у него есть очень высокие риски получить геморрагический инсульт. Самый яркий пример – это мой последний пациент, э, который <clears throat> принимал, как и очень многие наши пациенты, таблетированные препараты только после того, когда он чувствует, что у него уже поднялось давление, когда он его померил и, или ему померили и получились очень высокие цифры, он принимал э, таблетированные препараты. В такой ситуации таблетка может не успеть помочь. И вот э, в результате очередного подъема артериального давления у него случился геморрагический инсульт, тяжелейший. Вот. Мы его прооперировали, э, мы ему спасли жизнь. Вот. Сейчас мы боремся за то, чтобы максимально восстановить функции. Вот. Но э, а какая может быть клиника? В зависимости от места кровоизлияния это может быть нарушение речи, вот. Это может быть паралич руки, ноги. Э, то есть э, пациенты тяжелейшие, тяжелейшие. Вот. Поэтому <clears throat> хотелось бы сказать, что легче, легче э, профилактировать возникновение геморрагического инсульта, чем э, его лечить. Я уже не говорю о э, той финансовой составляющей медикаментозной, которая ложится на родственников. Вот. Э, Я не говорю о том, что большинство э, таких пациентов, они после геморрагического инсульта остаются инвалидами на всю жизнь. Вот. Поэтому это очень важная не только медицинская, но и социальная проблема. Что касается <clears throat> второй проблемы, это разрыв аневризм сосудов головного мозга, то э, есть э, факторы риска, которые увеличивают шансы разрыва этих аневризм. Это и э, повышенное артериальное давление, вот, э, это и <clears throat> прием контрацептивных препаратов, и злоупотреблением алкоголя, но, <clears throat> к сожалению, э, э, нельзя э, гарантировать, вот, что эта аневризма не ра- не разорвется и при нормальном давлении. Почему сейчас их стало больше? Потому что улучшилась диагностика. Э, Количество э, аневризм приблизительно по данным мировой литературы, оно насчитывается каждый год э, десять-девятнадцать на сто тысяч населения.
В обласній клінічній лікарні легких хворих не буває. Сюди потрапляють із найскладнішими випадками. А відділення нейрохірургії тут одне з найтяжчих.
В нас за рік е, близько е, оперується близько сорока геморагічних інсультів.
Інсульт гематом, тобто ті інсульти, які потребують хірургічного втручання.
Тобто крововилив у мозок, так?
Крововилив у мозок, да, крововилив у мозок, який організований, тобто він утворює інсульт гематому. Тобто його для того, щоб спасти життя пацієнту, потрібно оперувати. Крім того, дуже великий прошарок – це розриви аневризм головного мозку.
І скільки у вас ліжок у відділенні, і чи є вони порожні?
У нас ніколи порожніх ліжок не буває, у нас сорок ліжок, але у нас ще багато лежить пацієнтів і в відділенні інтенсивної терапії. Тобто у нас десь сорок лежить в відділенні постійно, тобто у нас нема такого, щоб не було, щоб були вільні місця. І ще пацієнтів десять лежить в відділенні інтенсивної терапії.
На жаль, наші люди в переважній більшості про своє здоров'я не думають, поради лікаря слухають не завжди. Навіть такі елементарні, якщо вже є високий тиск, таблетки треба приймати щодня, а не тільки тоді, коли тиск підскочить, бо може бути біда.
По жизни мы гипертоник, еще с молодости, но за своим здоровьем нужно было следить постоянно. А так вот, я с ним разговаривала буквально как с вами, и через пять минут вот такое случилось.
Впав в обморок.
Нет, он не упал в обморок, он просто эм, резко замолчал и начал медленно так сползать. Я думала, что... Ну, я вообще не могла понять, что это сначала. Вот. Но потом вижу, что это очень серьезно, начала вызывать скорую помощь, вызвала скорую помощь. Бригада приехала молодых врачей, они делали все, что можно. Была остановка сердца. Вот, и нас привезли в первую больницу городскую, где нам сказали, что мы просто уходим. Но вот этот доктор, который сейчас говорил, это наш спаситель, я бы сказала.
Коли цього чоловіка привезла швидка, крововилив покривав значну частину мозку. Після операції лишився добре помітний слід та довгі місяці реабілітації тяжкого хворого.
Обследовано компьютерной томографией было выявлено инсульт гематома левой гемисферы головного мозга. Вот, прооперирован. Вот, э, сейчас занимаемся, фактически уже начали реабилитационные мероприятия. В настоящее время э, э, остается парализованной правая часть тела. Вот, и пациент слож... тяжело доступен пока что к вербальному контакту.
Перспективи є?
Перспективы всегда есть.
Цьому пацієнтові пощастило більше.
Пацієнт у нас прооперований з приводу геморагічного інсульту з утворенням інсульт-гематоми. На відміну від того пацієнта, що ми бачили перед цим, в нього, слава Богу, з хорошим результатом, тобто немає грубого неврологічного дефіциту. Інсульт-гематома знаходилася в такому місці, ну, більш-менш нефункційно важливому. Ну, звичайно, це дуже хороший результат.
Погано зробилось просто йому. Сказав, мені дуже погано, пішов, упав на кроваті, ліг, як визвали швидку, промірили давлення, воно в його шкалило. Дуже високе давлення. Забрали в лікарню, ми з Коростишева самі. Забрали в лікарню і на основі давлення, значить, виключається інсульт. От. Лікувались там, потім, як привезли нас у Житомир провірити, ну, М Р Т голови провірити, образувалася гематома із-за інсульту. Ну, дякуючи, нас тут прооперували. Ага, за це время одняло праву сторону, потягло мову повністю, він ледь балакав, не міг орієнтуватися. Але після операції став зразу мову хорошо пішло, пішло все це все на поправку. Зараз ми хорошо, вже сьогодні надіємося додому, нас відпустять.
На жаль, судинних хворих останнім часом побільшало, і лікарів це тривожить.
Ну, останній час набагато збільшилась кількість. Ну, в першу чергу, це, звісно, що це йдуть і наслідки і Чорнобильської трагедії, тому що цезій стронцій, який довго розпадається, він осідає в інтимі судин, тобто в оболонці судин і порушує її цілісність, еластичність. І тому на фоні гіпертонічної хвороби дуже часто виникають геморагічні інсульти. Ну і друге, то, що значно збільшилась діагностична база в області, тобто є комп'ютерні томографи, які можна робити головний мозок і в Новоград-Волинському, і в Коростені, і в Бердичеві, і в Житомирі їх декілька, і декілька магнітно-резонансних томографів, і то, що в нас є ангіограф в нашій лікарні, де можна виконувати церебральну ангіографію судин головного мозку. Так що це все в комплексі.
Цей прилад називається ангіограф. Саме він допомагає виявити і масштаби мозкового крововиливу, і проблеми з судинами, тромби, закупорки, котрі теж можуть призвести до біди.
Виглядає все дуже просто, як це й буває на сучасного світового рівня апаратурі. Навіть без загального наркозу, під місцевим знеболенням в аорту вводиться контраст, котрий чітко вимальовує кровоток на екрані телевізора. Ось закупорка, з якою вже потрібно щось робити, щоби уникнути біди. Завдяки цьому сучасному обладнанню багато хворих можуть лікуватися і оперуватися тут, а не їхати до Києва. І колектив лікарів тут висококваліфікований. Могли б робити набагато більше, якби було більше потрібної апаратури.
На превеликий жаль, є проблема в тому, що недостатньо апаратури, тобто в нас нема хорошого операційного мікроскопа, з допомогою якого можна було б, ми могли б самі оперувати такі, таку патологію, тобто розриви аневризм. І, і доводиться їх відправляти в інститут нейрохірургії. Ми стараємося це робити вчасно, щоб пацієнти не затримувалися. Ми маємо розуміння департаменту охорони здоров'я, тому що зразу виділяються машини, реанімобіль в будь-який абсолютно час, який потрібно для пацієнта, і там їх, вже там їх оперують. Для нас, жителів нашої області, по державній програмі, для того, щоб закривати ці аневризми, ми маємо, виділяються мікроспіралі, так називаємо, які закривають цю аневризму, але, ну, звісно, що їх недостатньо, хоча, в принципі, ми стараємося допомагати, кому це потрібно. Ми передаємо в інститут нейрохірургії їх, і вони безкоштовно там ставляться, тому що вартість десь одні, закрити, щоб одну аневризму, це десь п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень.
Вже підраховано, щоб забезпечити обласну лікарню належною сучасною апаратурою, потрібно сімдесят п'ять мільйонів гривень. Та поки їх нема, лишається тільки надія, що люди будуть іти до лікарів вчасно, щоб складних випадків уникати. Хоча все тут дуже непросто.
Профілактика ожиріння, гіподинамії, це, якщо є цукровий діабет, корекція обов'язково гіпоглікемії, яка також усілі, може визивати склеротичні ураження, більш протікають злокачественно. Це куріння, це определенний возраст. Уже в цьому плані і, і звичайно, антихолестеринова дієта. Основне обстеження – це, безумовно, безумовно, це ультразвукове дослідження судин шиї. Якщо дивиться УЗІст і знаходить, що там є звуження судини, тобто атеросклеротична бляшка, яка займає п'ятдесят і більше відсотків діаметру судини, безумовно, профілактика вже консервативна, тобто медикаментозна, не йде. Тут треба тільки видаляти цю бляшку, відкривати просвіт і пускати нормальну кров в голову. Вони можуть, ці бляшки, бути, в, в, як правило, коронарних артеріях, в ногах, в, в шиї. Наприклад, ми знаходимо е, у хворого є на нозі проблеми і є на шиї. Чого ми, що ми будемо вначалі робити? Безумовно, будемо оперувати спочатку шию, для того, щоб профілактувати розвиток інсульта навіть під час нашого хірургічного втручання на ногах. Ми робимо спочатку перший етап, і а потім через, там, через определений період робимо операцію на ногах або там в животі, восстанавливаємо кровообіг.
Два інсульти переніс і цей пацієнт.
Мені робили операцію от, на шиї. Два інсульта я перенес.
Даний хворий поступив до нас в відділення з болями в правій нижній кінцівці. Ми були настроєні оперувати його на нозі. Але так як учитує те, що хворий переніс інсульт, і ми боялися, що він може отримати ще один, третій і може останній в своєму житті інсульт. Тому ми вирішили обстежити його повністю і зробити обстеження судин шиї. От, на предмет їх ураження атеросклеротичного. Зробили спочатку йому ультразвукове дослідження, яке показало, що артерія практично зліва перекрита. Ну, в такому випадку брати хворого на операцію – це процентів на вісімдесят можливість отримати третій інсульт під час операції або зразу ж після операційному періоді. Тому ми пішли таким шляхом, щоб зробили йому операцію на сонній артерії, видалили бляшку, відкрили повністю сонну артерію, запустили нормальну циркуляцію крові в мозок. А тепер на, на, на слідуючим етапом він вже зробить операцію на нозі, і я думаю, там буде вже все нормально.
Заслужений лікар України, кандидат медичних наук Леонід Іванович Олійник працює судинним хірургом вже більше тридцяти років, двадцять сім із них завідує відділенням судинної хірургії обласної клінічної лікарні, тож має великий досвід і вміння.
Ну, цей хворий поступив до нас також з одного з районів, з Ружинського району, поступив, він достатньо молодий, йому всього-навсього сорок, сорок шість років, поступив, прийшов нас на консультацію до, до судинного хірурга, на нейросудинну так, комісію, так називаємо. Ми його оглянули, виявили в нього е, симптоми ішемі, ішемічної хвороби голови, тобто в нього порушення, є якесь порушення мозгового кровообігу, ми бачили.
Ну, голова кружиться, якби. Щоб за помощью, як за чим прийшли до лікаря.
Я дуже вдячний нашому хірургу. До хірурга він на погане ніколи ладно, та він піднімає людей, щоб, щоб люди довше жили.
І мимоволі хочеться запитати, чи є якась профілактика судинних захворювань?
Что касается лечения э, пациентов с аневризмами сосудов головного мозга, то э, в настоящее время, э, как я уже сказал, что диагностика у нас значительно улучшилась. Э, На компьютерном томографе, на М Р Т э, ан- э, мы можем проводить э, сканирование в сосудистой м, программе. Вот. И если возникают какие-то вопросы, мы делаем церебральную ангиографию. Почему это делается э, как э, последний метод в этой линейке обследования? Потому что это является инвазивным методом, то есть, э, с одной стороны, это является золотым стандартом э, обследования суд- э, пациентов с сосудистой патологией. С другой стороны, мы должны инвазивные методы, которые хоть минимальную, но все равно угрозу осложнений несут, мы должны их использовать в последнюю очередь. Э, Единственная профилактика, если так можно сказать, если э, человека э, беспокоит головная боль, вот, то он должен обращаться к докторам-неврологам. Вот, и при э, направлении их на К Т или М Р Т, возможно, по этим снимкам можно заподозрить эту патологию.
Тобто не шкодувати грошей на обстеження.
Вот. Единственное, что э, э, кому э, сто процентов, да, это с одной стороны, но еще раз говорю, что очень часто это проявляется остро, и человек абсолютно себе не подозревает, что он, ну, грубо говоря, носит бомбу у себя в голове, и она абсолютно никак может не проявляться, поэтому говорить о какой-то профилактике сложно.
Якщо вже є порушення цього ліпідно-холестеринного обміну, то люди повинні знати, що треба відказатися від дуже багатьох продуктів. Тобто це основне, основне, це жири високої плотності, тваринного походження.
Сало, сало не можна їсти, так?
Да. Ні, якраз сало, яке має е, срок годності определенний, можна. Тобто це, якщо це свіже сало, то в невеликих кількостях можна. Чому? Тому що сало, сало все-таки свіже сало, це перших п'ять днів, воно має определенні ферменти в ньому, який, який стимулює е, відток жовчі, а я вам казав, що холестерин вирабатується в печінці і сидить в жовчних, то частину холестерину виведеться з, этой, з жовчю, і, в общем-то, це є якби в якійсь мірі антихолестериновим засобом. Не можна їсти сала жовтого.
Угу.
Як де лецитинова кислота вже пропала, вона пішла вже. На, на п'ятій-сьомій сутки там немає її, вона розлагається, вона нестійка. Тому такі види смальцю е, не можна е, в таких випадках старатися не їсти. Жирного м'яса, особливо, особливо м'ясо свине, предпочтення їжі е, е, рослинні, треба молочну дієту соблюдати, можливо, Треба перейти на рибну дієту, бо в рибах, особливо в рибі, особливо морській, багато альфа-омега-кислоти, яка є антихолестериновим засобом високим. Це одна сторона питання. Е, можна прийти на білі сорта м'яса, але опять же не, не, не обжарюване, не, не, а це должно бути або парне м'ясо, або е, отварне. Білі сорта м'яса можна їсти.
Лікарі наголошують, краще перестрахуватися, ніж довести себе до інсульту, а значить до інвалідності або й ще гірше. Тож і ця молода жінка вирішила перевірити на ангіографі свої судини.
Це не гостра ситуація, це планова ангіографія, тобто вона відчула, що почала відчувати, що під час фізичної нагрузки у неї з'являється головний біль односторонній і заніміння однієї половини тулуба. І зробили комп'ютерну Ем Ер Те діагностику, і на Ем Ер Те уже магнітно-резонансній томографії була запідозрена аневризма хребтової артерії. Але враховуючи то, що на Ем Ер Те це можна тільки запідозрити, а кінцевий діагноз можна поставити тільки виконуючи селективну ангіографію, яка проводиться відкрита, то вирішено було зробити її ангіографію.
Обстеження показало, судини в порядку, інсульти найближчим часом не загрожують. Можливо, і ви захочете впевнитися, що у вас усе гаразд, і підете до лікаря прямо зараз.